Сьогодні стало відомо, що на Закарпатті засуджено російського агента, який шпигував на користь ворога ще з 2014 року. Його зловили 26 лютого 2022 року, якраз коли він намагався втекти за кордон, щоб через треті країни евакуюватися до Росії. 43-річний мешканець Хмельницького передавав окупантам дані про стратегічні об'єкти – залізничні мости, тонелі, військові частини, електропідстанції. Для конспірації він фотографував ці об'єкти з вікна потяга, роблячи вигляд, що просто подорожує. Але його справжня мета – допомогти ворогу нищити українську інфраструктуру. За це суд дав йому 13 років ув'язнення. Визнано винним у державній зраді, підготовці до диверсій та незаконному поводженні зі зброєю. Усе його майно конфісковане. Проте головне питання залишається відкритим. Скільки ще таких шпигунів серед нас? Чи впевнені ми, що всі зрадники вже викриті? Як вважаєте, яке покарання має отримувати кожен, хто працює на ворога? Чи достатньо 13 років тюрми? Напишіть у коментарях свої думки.